Д П «Документ» програє в судах в питаннях стосовно паспорта. І це фактично вже не новина, про це вже говорять давно, я на Тіктоці в себе теж це викладав. Але в мене там в Тікток зайшов один з авторів цих рішень і почав зі мною спорити, і тому я вирішив це питання вивчити трошки детальніше. Так, дійсно, позитивні рішення є. Рішення на користь людей, які подавалися до двадцять четвертого квітня. Рішення говорять про те, що люди, що Д П «Документ» має видавати паспорти їм, він не може в себе їх затримати. Видавати має на умовах старих, без будь-яких резервів, ку ар-кодів, військово-облікових документів. Тобто так, як було до введення в, в силу закону змін тих постанов, які вимагають вже військово-обліковий документ. Тільки є одне але. Рішення судів є, а щоб були якісь прецеденти, хто б міг з ними скористатися, я поки таких не чув. Так, зі мною там спорив один з них, він свого часу якраз найбільше, він один був з перших, він найбільше шуму зробив. Він виклав рішення суду, виклав паспорт, який він отримав, і типа догадайтесь, що між ними зв'язок є. Але коли ти пробуєш них, в нього питатися, я прямо в нього питався, я в коментарях питався, всі питання, що стосуються, як саме я отримав, чи стосується той паспорт, який він забрав цього рішення, чи є якийсь між ними зв'язок, зазвичай він це питання ігнорує. Ну, це зрозуміло. Людина юрист, він адвокат, йому важливо зацікавити людей, показати, що воно діє, і тоді люди будуть платити гроші за консультації, за складення внеску і тому подібне. Тому так, і що саме гірше, цим всім почали масово користуватися численні шахраї. Я в Тіктоку вже бачив, я не знаю, ну, з десяток людей точно, які ссилаються на це рішення цього самого адвоката Жука, і обіцяють забрати паспорт за півроку. Ви нам дайте гроші, от дивіться приклад рішення, і ми так само заберемо. З одної сторони, я достатньо людина песимістична, тому що, ну, так, скажімо так, дивлюсь реалістично на це все. З одної сторони, так, прецедентів, щоб хтось цим рішенням скористався, нема, тому що це рішення всього лиш в першій інстанції, і Д П «Документ» може подавати якісь Повторні, другі інстанції, апеляції і так далі. Ну і крім того, навіть якщо ви виграєте суди, ну чесно, дивлячись на те, як вони ігнорують закон, як вони роблять те, що їм подобається, і все, ну, повністю ігноруючи будь-яку законну базу, в мене великі сумніви, що взагалі якесь рішення суду, навіть якщо воно буде кінцевим, щось якось змінить ситуацію, якось зрушить і заставить їх зробити те, що вони мають робити за законом. З іншої сторони, скажімо так, якщо це у вас не останні гроші, якщо вам паспорт потрібен і ви готові потратити, там, не знаю, п'ятсот доларів, тисячу доларів на цей внесок, ризикнути, ну це, звичайно, зможете. Тобто, якщо це у вас не останні гроші і якщо ви не надієтеся, що е, саме вони у вас вирішать питання, ну, можете пробувати, я не буду вас відговорювати. Дійсно, краще хоч щось робити, ніж просто-напросто дивитися здалека і думати, що воно саме все вирішиться. Е, хочу тільки зазначити, що е, ті рішення, які були, вони в основному зараз, е, їх при прийняття цих рішень зайняло близько півроку, і в основному вони починаються десь з жовтня, в листопаді багато. І, що саме головне, звернення відбувається до суду в Україні і саме до суду адміністративного. Які особливості цього? Особливості звернення до адміністративного суду в тому, що у вас є всього півроку на те, щоб е, звернутися до суду і заявити про те, що ваші права порушені. Але дивлячись на те, що пройшло вже більше півроку, тобто, ну, якщо рахувати від квітня, двадцять четвертого квітня, коли це все відбулось, коли перестали від, ем, передавати, то вже пройшло більше, ніж півроку. І тому, якщо ви хотіли би сказати про те, що е, вам не видають паспорт чи ще щось е, такого, то е, саме по тому порушенню, яке було в квітні, ви вже не попадаєте. Або вам треба вказати е, об'єктивну причину, чому, по якій причині ви не змогли зробити це в той період, який виділений законодавством. Але при цьому існують ще інші варіанти. Не забувайте, що е, ви можете взяти за інше порушення, що не те, що вам паспорт не видають, а, наприклад, якщо вам вже позвонили, прислали смс і так далі, і вам сказали, от ваш паспорт, забирайте, тільки вам треба ку ар код. А ви по якійсь причині цей ку ар код згенерувати не можете. У вас якісь порушення, які ви ніяк не можете виправити. Т Ц К, як завжди, ну, процентів на дев'яносто ці всі звернення, листи ігнорують, і людина, якби навіть хотіла, вона просто не може нічого змінити і паспорт отримати не може. Звичайно, в такому випадку можна пробувати Відштовхуватись від дати і казати, що такого-то числа до мене звернулися і сказали, що я можу забрати паспорт, я до них приїхав і мені відмовили, тому що я не мав військово-облікового документу. В цьому випадку, звичайно, ми рахуємо від моменту, коли вам не віддали. Але тут складність іншому. Якщо ви тоді мали м- отримати паспорт і рахували фактично від подачі, то тут ви відштовхуєтесь від моменту, коли ваші права порушили і не видали вам паспорту. Питання в іншому, в тому, що ем, дуже тяжко може бути це доказати, тому що, що саме смішне, ем, вони раніше вони присилали смс з всіма умовами, все, що вам треба, щоб забрати паспорт. Зараз дуже часто, в більшості випадків, вони запрошують на те, щоб забрати паспорт, дзвінком, розраховуючи на те, що смс залишиться в телефоні, і це буде якийсь доказ, а без смс, ну, попробуй докажи. Я, до речі, саме з цієї причини і багатьох подібних причин давно вже в телефоні включена функція автоматичного запису всіх розмов, і я е, завжди можу потім вирішити конфліктні питання якісь, або маю докази якихось речей, і хто мені по телефону хтось щось казав, і я зберігаю. Так мене так допомагало якісь вирішення питання з страховою і тому подібне. Не знаю, як в інших телефонах, в мене Samsung, ця функція там недоступна, так, якщо з заводу кажучи, для того, щоб в Samsung вона включилась, треба просто-напросто при першій активації, тобто якщо його повністю зрезетити до заводських настроєк, і при першій активації вставити сім-карту українську, Київстар, там Life чи інше. І збирати всі можливі докази того, що до вас звертались, що у вас це, якщо ви зможете записати розмову на мікрофон або на відео при відборі про те, що вас вимагають, це буде ще краще. Складніше, але все-таки є можливість звернутися і вимагати стосовно закону. Чи будуть вони слухати, чи не будуть, як я вже казав, невідомо. На жаль, цивільний суд за такі справи не відповідає, тому що фактично до умов договору там чіплятися нема, що там договір такий запутаний, що ну, вони як могли, так його собі прикрутили, тому через цивільний договір я, через цивільний суд не впевнений, що там є якісь варіанти вирішити, бо там дійсно трошки має сроки довші. Стосовно інших напрямків вирішення питання в Польщі, ну, були звернення в прокуратуру, і в більшості випадків мені кажуть, що ну, справа ще не закрита, і до сих пір ведеться розслідування, але насправді я вже бачив рішення прокуратури, які Говорили про те, що справа не має підстав, тому що вони опитали директора ДП «Документ», і той сказав, що він не видає паспортів по причині того, що в Україні такий закон. Причому їм він говорить про закон, нам це розказує все про тестовий режим і типу система не дозволяє це робити, якісь там проблеми з комп'ютерами. Хтось взяв це рішення і сказав: супер, я возьму це рішення і піду на його базі, отримую собі сірий паспорт. Хочу вас розчарувати. На жаль, ДП «Документ» для поляків, де і в принципі за кордоном, це просто посередник. Вони не мають тут особливо якихось справ, вони в принципі в Україні навіть діють як е, на підставах якихось постановах експериментальних. Тобто для за кордону вони ніхто, звичні посередники. А для того, щоб отримати сірий паспорт, треба все-таки рішення мати вже е, консульство, тобто реально тих установ, які е, за кордоном на правовому рівні якось узаконені, і вони дійсно є тими, хто відповідає за те, щоб нам видавали паспорта. Недавно, до речі, вони змінили собі систему реєстрації, і тих, хто має в резерві в військово-обліковому документі порушення якісь, тепер навіть не може зареєструватися в консульство. Ну, теоретично, вже це можна взяти за підставу того, що ви не можете отримати паспорт, тому що ви б, е, ви звертаєтесь за паспортом, а ви навіть в консульство попасти не можете. Єдине, що вам це треба письмове підтвердження. Тому е, треба писати звернення. Будь ласка, прошу надати мені можливість скласти внесок на е, паспорт. Е, але в мене в військово-обліковому документі така помилка. Ну і отримати від них письмову відповідь, що ви не можете або ще щось. Причому, що саме цікаве, в, коли цю нову систему об'являли, ще сказали про те, що люди, в яких не буде можливості згенерувати онлайн-ключ для скористання цією системою, вони зможуть просто-напросто звернутися в консульство і їм тоді зареєструють візит так, без всяких дій і тому подібного. Але що смішно, вони самі за це чіпляються, кажуть, ну вибачте, у вас електронний ключ генерується, просто реєстрація не відбувається, тому ми вам реєструвати не будемо, все одно не подастесь. Головне, як отримати це в письмовому вигляді, і тоді ви зможете використати його для подачі на сірий паспорт. Деталі, як там конкретно можна на сірий паспорт подаватися, я е, вже попереднє відео знімав. Просто перейдіть там, подивіться, можливо, ще підніму питання, якщо вам цікаво, детально розпишу, як отримати міжнародний захист для тих, в кого немає сталого побуту резидента і хто планує все-таки сірий паспорт, цей польський документ подружжя отримувати. Крім цього, мені часто пишуть про те, що е, я все обманюю, ніяких паспортів ніхто не віддає. Е, ну, я можу додати відео з Берліну. Недавно хтось скидав, яка там черга. І в Вроцлаві навіть зараз от на свята там черги такі, що по сто і більше чоловік. Вони зараз ще не всім дзвонять, я так розумію, от десь буквально на цих днях дуже-дуже великі партії паспортів попривозили. І, можливо, через те, що вони не хочуть, щоб дуже багато людей в чергах стояло, вони ще не всіх обдзвонюють, не всіх про це говорять. Але дуже багато хто туди приходить просто так. Прийти, спитатися, чи є паспорт, і, можливо, забрати. В цьому випадку, якщо ви не хочете втрачати там дві-три години, щоб вам сказали, що паспорту вашого нема, можете написати їм e-mail, знайти конкретне відділення вашого міста, Instagram або Facebook, написати, скинути обов'язково ку ар-код із резерва чи з Дії і відповідають достатньо швидко, скажуть є чи ні, щоб ви не втрачали там або не їхали за сто, там, двісті кілометрів, а потім знати, що паспорта вашого немає. В цілому, я не можу сказати, що в даний момент щось змінилося в плані вирішення питання з резервом чи з військово-обліковим документом. Якщо у вас вже є помилки, то можливо, що можна писати якісь листи, яких я, про які писав в попередніх листах. Якщо ви зараз маєте резерв і поки помилок ніяких, я думаю, вже чули, що недавно було дуже масові зміни, в когось все було на обліку, все добре, а потім воно змінилося на помилку. В цьому випадку я можу прокоментувати той факт, що дуже багато людей користувалися резервом для того, що, ну, коли реєструвалися в резерві, чомусь вказували свою адресу українську. І це дуже велика помилка, тому що коли вони вказували адресу українську, вони фактично давали право туди відправляти повістки, тому що за кордон вони поки не відправляють, можливо, колись буде, можливо, не буде. Але якщо ви вже живете за кордоном, вказуєте, що ви живете за кордоном. І поки там дійде час до тих повісток за кордоном, ну, ви як мінімум дотягнете, потягнете час і зможете забрати свій паспорт.
А тих, хто вже вказав український адрес і е, поки порушень немає, я рекомендую зараз там в резерві внесли зміни і появилася можливість оновити контактні дані, зайти і швиденько український адрес поміняти на свій закордонний. Причому ніхто там не буде перевіряти, не просить ні договір оренди чи ще якось підтвердити, що ви там саме проживаєте. Просто вкажіть адрес, який там вважаєте за правильне, і ну, будете вільні, спокійніше, що вас звинуватять в чомусь, чи вам повістка прийде по тому адресу, який ви вказували до того. В іншому, слідкуйте за новинами, я постійно стараюсь дивитися за ситуацією, стараюся ем, слідкувати за змінами. Як тільки будуть якісь новини, я буду обов'язково тут викладати. А також, якщо вам цікаво життя в Польщі, життя, е, питання різні, там, як легалізації, так і практичного характеру, я теж буду викладати, підписуйтесь. Мені приємно, і я буду бачити, що в мене є люди, які дивляться, для кого, є для кого знімати матеріал. Дякую, до побачення.